Всім привіт! Я взагалі не планувала знімати ніякі відео, і я, якщо чесно, мені здається, розучилася їх знімати, бо я вже третій раз запинаюся. І, до речі, поки я не почала, будь ласка, напишіть мені в коментарях, порадьте мені мікрофон, бо я знаю, що тут звук такий не дуже приємний так з телефона знімати. Хочу, щоб це було якісніше і приємніше для вас. Отже, про що взагалі відео? Я вже 3 місяці живу у батьків. Я переїхала з Аркадії. Я так розказую, ніби в мене 50 тисяч підписників, <laughs> всі знають моє життя. Але я жила все літо в Аркадії в Одесі, я приїхала до батьків, і, знаєте, почався ніби якийсь новий етап, і я хочу просто розказати ось за якісь свої інсайти за ці 3 місяці. Чесно, я не планувала знімати це відео, але мені здається, я просто, знаєте, трошки по чуть-чуть викладаю свої якісь думки в сторіс, телеграм-канал, а тут, я думаю, об'єднаю все в одне відео і викладу. По-перше, я пофарбувалася, але це, знаєте, вже колір почав і так вимиватися, він був прям темніший. Я пофарбувалася в свій натуральний, бо я була блондинкою. Це така <laughs> перша з новин. Я переїхала, я придбала собі нове навчання по запусках. Я зараз плідно так займаюся над просуваннями свого блогу, своїх інфопродуктів, навчань. Це мені дуже подобається. От що я ще? Я ходжу в зал. Я стала прям регулярно ходити в зал. Напевно, давайте з цього і почнемо, з дисципліни. Бо до минулого року в моєму житті взагалі дисципліни як такової не було. Ну, зовсім. Я жила в потоці, чекала якогось знаку свыше, щось почати. От тут я почала ходити в зал. Ви просто не уявляєте, як мені подобається. Це дисципліна, вона це не скучно, а навпаки, це основа, це база, яка вам дає можливості бути більш продуктивними, яка створює вам оцей фундамент під ногами і створює опору, на яку ви можете ставати. Тобто зараз я знаю, що які у мене там не просідали продажі, якісь не дуже результати. У мене є якась моя рутина. Я знаю, що я ходжу в зал, я знаю, що я ходжу гуляти, я плюс-мінус правильно харчуюся, і як мінімум ось на цьому я стою. То я прям дуже раджу внедряти дисципліну в своє життя. Нехай це не буде це не про спорт, не про зал, про ще щось. Просто знайте, що у вас є якісь щоденні задачі, і це повинно бути не скучно, а навпаки, що це ваша рутина, і ви точно знаєте, що що б не сталося, ви щодня робите ці задачі, і вони вас тримають на плаву. Це я можу зі свого досвіду сказати. Далі дуже цікава тема. Вона називається The Law of Detachment на англійською. Якщо так українською, це значить закон відпускання. Ну, це не прям дослівний такий переклад, але це мається на увазі дисоціація, тобто відпускання себе від чогось. Ось, наприклад, що у мене прям все життя було, я впевнена, що багато хто себе впізнає. А у мене є таке, що от у мене є якийсь класний період в житті. От я переїхала сюди додому, це був початок грудня, і, знаєте, це було такий якийсь, я не знаю, магічний час. У мене дуже класно йшла там робота, дуже класно було затишно вдома. Ось у мене просто спогади такі, що я включаю собі гірлянди, там дивлюся серіал до 3 часів, 3 годин ночі. І це було так затишно, знаєте, ніби як домашні канікули. Але все, той час пройшов. А я, знаєте, ще іноді подумки все одно туди повертаюся. І ось тут Нам треба включати оцей закон дисоціації, тобто нам треба, які б не були класні часи, типу не повертатися. Все, то, що було ось до, то було до. Далі у нас буде далі. Тобто нам треба постійно себе повертати в теперішнє і, типу, не асоціювати себе з тим класним часом, який вже був, що ніби думати ніколи вже краще не буде, бо я ж кажу, зі свого досвіду у мене так і буває. Що я таки думаю, що, блін, ну так класно було, так затишно, а зараз вже все, оці гонки, робота. Але насправді треба просто бути вдячним за те, що є зараз. Типу, ось тоді було дуже класно, да, але все, воно пройшло, яке б воно класне не було. Це, знаєте, як з ностальгією, що от, блін, там мій 2021 рік, типу, всі пишуть. І люди взагалі не живуть, що вже 2025, типу, всі думають, як було класно раніше. І також не асоціювати себе з минулими невдачами і успіхами. Тут, напевно, навіть буде важливіше невдачі, бо це теж якраз мій випадок, що от у мене завжди є таке, що я думаю, блін, ну я вже це робила, і минулого разу воно не вийшло. І я зразу думаю, що ну значить і зараз воно не вийде, бо статистика, ну по логіці, якщо воно тоді не вийшло, значить зараз воно теж не вийде. Ось тут теж важливо себе дисоціювати з вашими минулими якимось спробами. Все, воно вже не важливо. Ось знову ж таки, оця полосочка, що відділяє те, що було до, зараз воно може бути абсолютно по-іншому. Воно ніяк не впливає, немає ніякої статистики, нічого. У вас могло 55 разів не вийти, а на цей раз воно може вийти. І ось тут теж дуже важливо якби відділяти себе від того, що було раніше, бо з цим у мене теж є складнощі, що я думаю, блін, я ж купила це навчання по запусках, і зараз я тестую якби те, що я вже колись робила, і знаєте, я ніби себе теж повертаю в той час, де у мене були невдачі, я думаю, блін, ну я це вже робила, і в мене не вийшло. І зараз, знаєте, прям навіть трошки падає мотивація спробувати це ще раз, хоча це неправильно, тому що воно і мої минулі результати вже ніяк не впливають на мої теперішні. Тобто ще такий момент, що дисоціювати себе з минулими невдачами і так само з минулими успіхами, як би це не звучало, тобто те, що у вас було раніше, як у вас там класно щось вийшло, це вже теж не ви. Тобто це не в поганому, що думати, все, зараз не вийде. А ось те, що я казала, типу, ті класні моменти, що були, вони вже були. І якщо ви будете постійно оглядатися назад і дивитися, блін, як було тоді класно, то ви просто втрачаєте тупо теперішній момент. Коротше, я сподіваюся, що я донесла цю думку. Це дуже класно, цей The Law of Detachment. Про нього можете подивитися в Тіктоці, на Ютубі, боже, всі блогери про це знімають, і дуже класно. Що ще? Я прочитала книгу, боже, я прочитала таку класну книгу «Бесіди з Богом». Це не про релігію, якщо що, взагалі. Це прям, я не знаю, знаєте, всі книги трансерфінг реальності, які читала, вони ніби всі думки зібрали ось цю одну книгу. Я просто дуже раджу всім прочитати. Мені там дуже сподобалося, типу, про життя, на що ми прийшли на цю землю. Ну, типу, знову ж таки, це не про релігію, але може все одно це не всі відгукнеться. Але я от повставляю декілька цитат з цієї книги, але може не повставляю. Коротше, я в інстаграмі це вкладала. От, прям дуже класні цитати є і про роботу, і про те, з чим ваша душа сюди прийшла.
Ось, і виходячи з цієї книги, знаєте, це дуже класна думка, що якщо до вас приходять якісь ідеї, коротше, вам їх треба одразу заземляти. Ось до нас приходить завжди нескінченна кількість енергії. Просто справа в тому, що у різних людей різна ємкість на цю енергію. От, і до когось може прийти там енергія на мільйон доларів, і вони її одразу втілять в життя, а до когось приходить ця енергія, а людина лежить на ліжку і нічого не робить, вона в депресії, ну, типу, це так, образно, я ні в якому разі над таким не насміхаюсь. От, і, знаєте, до неї заходять оці дві крапельки енергії і все. Так ось, коли до вас приходить енергія, якісь нові ідеї, от знаєте, прям ні звідки. У мене дуже часто так буває, що я, блін, думаю, от як мені зробити краще, яке мені відео краще викласти. І, знаєте, в моменті нічого не приходить. Потім, коли я відпускаю, ніби так десь всередині, знаєте, як лампочка запалюється в голові, я думаю, о, прикольно. При цьому ці ідеї приходять ні під яку логіку взагалі, типу, я нелогічно до них прийшла, вони просто звідкись прийшли. І ось коли до вас приходять ці ідеї, просто втілюйте їх. Зробіть хоча б один якийсь крок, хоча б запишіть цю ідею. Ось, допустимо, до мене приходить ідея там для відео Reels чи для прямого ефіру. Ви просто не уявляєте, ось весь контент, всі процеси робочі, що я робила за ці місяці, просто 90% з них це до мене прийшло чисто випадково. От зніми прямий ефір в TikTok. Я думаю, блін, ну прикольна ідея, може і правда зняти прямий ефір в TikTok. От, і воно дуже класно вистрілило. Тобто, коли до вас приходить ідея, вам дають шанс її втілити. І найголовніше, найцікавіше, якщо ви цю ідею не втілите, подумайте, та це якась фігня, ви просто потім побачите через якийсь короткий час, як цю ідею зробила якась інша людина. І ви ще подумаєте, блін, ну я ж перша про це подумала, а все, а ви подумали, а хтось інший це зробив. От, тому коли до вас щось приходить, одразу цю ідею треба заземлити на матерію, тобто щось зробити в нашому фізичному світі. Хоча б запишіть її або просто зробіть якийсь перший крок до неї. Думала, про що б ще розказати. Напевно, останнє, що я ще хочу розказати, це завжди прислухатися до себе і до свого тіла. От у мене теж нещодавно був період, коли, знаєте, я просто не розумію, що відбувається, типу, якась слабкість, якась нудота. І я розумію, ага, а до цього я місяць працювала без вихідних. Типу, я думаю, ну, звичайно, що це дуже мені класно, бо я це роблю все для себе. Я не уявляю, якщо я б цю якусь роботу, що я роблю, ось SMM, запуски, я б робила це для когось іншого. Тому що, ну, чесно, це стільки часу на це йде. Так от, не доводьте себе до стану тоді, коли ваша батарейка вже на нулі, а краще відпочиньте, краще беріть собі вихідні постійно. Бо мені, типу, подобається взагалі насправді такий графік, що я знаю, що я, в принципі, всю роботу, що я роблю, я її роблю для себе. Я роблю контент в блозі для просування свого блогу, своїх продуктів, щоб приводити нову аудиторію. От, але при цьому всьому ми всі живі люди, і теж не забувайте за це. От.
Коротше, ось таке сумбурне відео вийшло. Не знаю, може, хтось щось для себе звідси взяв. Якщо ні, то ну все одно дякую, що подивилися. Приходьте в мій інстаграм, приходьте в телеграм. Я зараз останнім часом стала прям дуже активно вести телеграм. Я кожного дня туди щось викладаю, бо на інстаграм сторі, знаєте, це коли тільки натхнення є. От, зараз що, працюю над запуском, у мене починається з понеділка навчання по SMM, от, дуже класні дівчата набираються. Можливо, якщо хтось з вас дивиться, я теж дуже рада цьому. От, ну і загалом дякую за перегляд, ставте лайки.